Кажуть, найстрашніше – це втратити пам'ять, забути своє ім'я, свою адресу. Але є дещо гірше. Це коли ти пам'ятаєш адресу, але, повертаючись туди, відчуваєш себе гостем. Це коли ти пам'ятаєш своє ім'я, але воно звучить як чуже слово. Напишіть у коментарях, чи було у вас таке відчуття. Я не помітила, коли саме я зникла. Це не сталося в один день. Це було схоже на повільне занурення у сон. Спочатку світ став трохи тихішим, потім кольори потьмяніли, а потім я просто перестала впізнавати жінку, яка дивилася на мене з дзеркала щоранку. Вона була схожа на мене, носила мій одяг, але в її очах була порожнеча. Це історія про те, як любов може стати в'язницею без ґрат. Історія про тіні, які ми помилково приймаємо за захист. Я розповім вам, як я заснула на 10 років і як я прокинулася. Спочатку був Марк. Він з'явився, коли я була втомлена від холоду цього світу. Він був схожий на сонце. Він огорнув мене теплом, увагою, словами, яких я так чекала. «Ми проти всього світу», – казав він. І це звучало як обітниця. Він хотів захистити мене від усього, від поганих друзів, від важкої роботи, від зайвих хвилювань. Я думала, це турбота. Я не бачила, як він повільно, цеглина за цеглиною, будував стіну навколо нас. «Тобі ніхто не потрібен, крім мене», – шепотів він. Я вірила. Ізоляція була солодкою. Я перестала дзвонити мамі, щоб не сваритися з ним. Я перестала малювати, бо він сказав, що це забирає час, який ми могли б провести разом. Я добровільно віддала ключі від свого життя, думаючи, що це найвища форма довіри. Потім почався туман. Речі зникали і з'являлися в інших місцях. Слова, які я точно пам'ятала, заперечувалися. «Я ніколи цього не казав, Люба. Тобі здалося, ти останнім часом така розсіяна». Спочатку я сміялася, потім почала вести нотатки. Це найстрашніша зброя – сумнів у власному розумі. Коли людина, яку ти любиш, з жалем в очах каже, що ти втрачаєш зв'язок з реальністю, ти починаєш вірити. Я перестала довіряти своїм очам. Я стала тінню, яка боялася зробити зайвий крок.
Я навчилася ходити навшпиньки. Я вивчила карту мінних полів його настрою. Якщо він мовчав, я панікувала. Якщо він посміхався, я видихала. Моє серцебиття було синхронізоване з його кроками в коридорі. Я перестала існувати як окрема особа. Я стала функцією його комфорту. Однієї ночі страх зник. Залишилася тільки холодна ясність. Я зрозуміла, якщо я залишусь тут ще на день, я розчинюсь остаточно. Я зібрала речі за 10 хвилин. Але піти там – це не просто відкрити двері. Я стояла в коридорі, і невидимі нитки тягнули мене назад. Страх невідомого, почуття провини. Як він без мене? Може, я все перебільшую. Це були голоси, які він посіяв у моїй голові. Я не змогла. Тієї ночі я розпакувала речі. Я повернулася в ліжко і вдала, що сплю. Це був момент моєї найбільшої поразки. Я зрозуміла, що клітка тепер не зовні, вона всередині мене. Порятунок прийшов не від когось. Він прийшов з минулого. Прибираючи, я знайшла свій старий альбом, який вважала втраченим. Я відкрила його і побачила малюнки. Я побачила дати. Це було до нього. Я дивилася на ці лінії і згадувала дівчину, яка їх малювала. Вона була сміливою, вона любила життя, вона не боялася. Я зрозуміла, що він не просто любив мене. Він намагався стерти ту дівчину. І це усвідомлення розбило чари. Гнів – це хороше почуття. Гнів пробуджує. Друга спроба була іншою. Я не збирала валіз. Я не писала записок. Я просто дочекалася, поки він піде. Взяла ключі і вийшла. Я залишила все – одяг, книги, спільні фото. Я забрала тільки себе. Свобода не схожа на кіно. Там не грає оркестр. Свобода – це тиша. Це коли ти прокидаєшся і ніхто не дихає тобі в спину. Це коли ти купуєш чашку, яка подобається тобі, а не йому. Це коли ти вчишся чути власні думки. Японці вірять, що розбита річ стає ціннішою, якщо її склеїти золотом. Мої тріщини тепер заповнені досвідом. Я більше не та наївна дівчина з альбомом.
Я жінка, яка вижила в кімнаті без повітря. Якщо ви зараз у темряві, якщо вам здається, що ви зникли, знайте, це лише сон. Ви можете прокинутися. Двері не замкнені. Вам просто треба встати і штовхнути їх. Ваше життя все ще належить вам. Завжди належало.